Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як упаковки. Коробки, пакування, контейнери. Упакування в першу чергу служить для того, щоб зберегти всередині товар, захистити його від якихось пошкоджень при транспортуванні, при продажі і так далі. Але сама коробка, саме пакування так само має роль демонстраційну, я так думаю, і дизайнерську. Тому зараз такий буде мінімальний огляд певних видів пакувань, як ці речі уявляють собі виробники. Так само різні. Ось, наприклад, такий варіант. Majorette, модель. Ось так виглядає пакування. Дуже такий простий варіант, але наглядний. Наглядний, тому що сам об'єкт, саму модель добре видно з усіх сторін, згори, з боків, знизу. І можна оцінити багато чого. Вона там не зафіксована так надійно, навіть трошки рухома. І ви маєте можливість детально її обстежити, не виймаючи, звичайно, з пакування, не руйнуючи коробку. Ось так уявляє собі ці речі Majorette. Ось в нас Hotwheels. Це преміальна модель. Здається, так, ось написано преміум. Ось така модель спорткара. Так само відкрито огляд з усіх сторін. Але що цікаво, дизайн самого цього пластика, він ніби йде по контуру моделі. Ось так виглядає, тут помітно це.
Основна пластикова ця деталь, вона закінчується в цих межах, щось схоже на Majorette, але тут є такий бокс витиснений, і сама моделька там надійно зафіксована за рахунок цього. На звороті, звичайно, вся є потрібна інформація, службова, описова, там серія, кількість моделей в серії, штрих-коди, гарантійні якісь інформаційні вставки і так далі. Кольорове виконання традиційне для Hotwheels, воно все кольорове, таке яскраве. Переважають такі суцільні плашкові кольори. Ну, таке видовище. Наступний екземпляр. Так само Hotwheels. Це не преміальна, але має вигляд теж непоганий. Можна подивитись на дно машини, ззаду, згори, спереду. Тобто оцінити модель цілком реально, цілком можливо. Якась там інформація одна перекриває іншу, це вже традиційно. Виробник друкує на картонній основі, продавець ліпить свої бірки, закриваючи оригінал. Ну, тут нічого не поробиш вже. Ну, якщо це все відшурувати, відірвати, я думаю, ви втратите частину оригінальної інформації, що би там не було. Хоча є, ну ще й, звичайно, чіпи. Ось ці залишки цих магнітних чіпів. Вони, здається, відшаровуються краще, а деякі їх навіть тут можуть розміщувати на лицевій стороні, на самому зображенні. Ну, оця річ, наскільки я пригадую, при відклеюванні може все ж таки відривати оригінальну поверхню. Тому треба дуже обережно.
Так, ну це був ще один варіант Hotwheels. Так, ну і тут у нас Kinsmart. Kinsmart виглядає стандартно. Ми бачимо бік, і ми бачимо верх. Скласти уявлення про передок і задню частину, ну, досить важко. Тут все наглухо закрито. Традиційна така коробка від Kinsmart. Це у нас Impala 67 рік. Ну, така оглядовість. Тут ще ліцензійна така фігня, можна сказати. Ще щось може бути, я думаю, наліплене. Це Kinsmart. Поки що мені не попадались якісь інші варіанти пакування від Kinsmart. Це, здається, класика. Ну, єдине, що там логотип може трошки з іншої сторони бути. Якось там розміщення графічних елементів варіюється, а так то все у них стандартно. Це був Kinsmart. Так, тепер у нас є такий екземпляр від NEX. Ось це NEX, WELLY. І що тут цікаво? Тут цікавий отакий виріз, таке віконечко, де ми можемо бачити передню частину, бік і все. Ну і верх, звичайно. Отакий хід дизайнерський від цього виробника. Така нелегенька моделька NEX. І тут в мене є ще один екземпляр від NEX. Тут модель розміщена в горизонтальній площині, от рівно, якщо подивитись, вона рівно. А ось в мене є NEX, верніше, трошки інший.
Ось такий. І тут же є площина під кутом. Ось так цікаво виглядає. Вона там не зафіксована, а так бовтається. Зато передня стінка глуха. Зад так само, ну тут згори щось все-таки видно. От. Так, цікаво воно виглядає. Це інша серія, мабуть, більш дешевша. Тому, відповідно, відрізняється і упаковка. Так, це NEX. Далі у нас іде АвтоЕксперт. Ось такий АвтоЕксперт, який пішов ще далі і от зробив віконечко позаду. Ми можемо бачити задню частину автомобіля, бік і спереду. Так само все продумано. Згори. Тут все блікує, пластик блискучий. Також машина важка, основа там пластикова. Вона стоїть на такому п'єдесталі. Я так думаю, там перекручена на якихось винтах. Ось такий АвтоЕксперт у нас. Ну, тут непогано. Тут вони вирішили просто зображення наліпити самого автомобіля. Очевидно, це воно. Ще мені здається, що це інша машина.
Так, це АвтоЕксперт. Ось у нас АВТОПРОМ. Також такий напівогляд. <laughs> Верх, бік і так вперед. Ну тут, в принципі, видно все. Задня стінка для інформації. Ну, ось тут просто глуха стіна. Інформації тут мінімум. Я би зробив тут віконечко. Ну, хоча б таке по аналогії. Ну, дизайнери вирішили своє рішення застосувати. Їм, мабуть, видніше. АВТОПРОМ. Так, ось у нас Maisto зі своєю серією мототехніки. І Maisto зробили теж цікаво. Ось такі бокові вікна. Тут проглядається непогано. Це Харлі Девідсон. Переднє вікно. Видно все. Тут фірмові логотипи. Глуха стінка тут так само. Ну і вверх це такий комбінований картон. Заходить на пластикову частину. Харлевіт Maisto. Далі в нас Bburago. Ось такий варіант, де модель зафіксована пластиком. Тут вона знаходиться, здається, на якійсь основі.
Є там якийсь піддон. А тут вона просто затиснена пластиком по контуру. І хороший огляд. Bburago. Так само мототехніка. Все видно. Такий стильний виріз в верхній частині. Bburago. Далі у нас ще Majorette з таким пакуванням інтересним. Це у нас редакція теж колекційна, ретро-автомобілі, присвячена певній історичній епосі. Ось такий бокс знизу. Модель у верхній частині під кутом і добре її видно. Ну, дно не проглядається, але за рахунок того, що вона так стоїть під кутом, там можна собі уявити. Ну, тут продивитись, в принципі, можна щось. Непогане рішення. Ну, очевидно, це коробочка в комплекті. Велика площа для тексту. Тут можна взагалі цілу історію розмістити про цей автомобіль. До речі, цікава ідея в цю коробочку помістити якийсь вкладиш так само про модель. Можливо, там є. Можливо, на звороті щось є. Якась невелика інформація про неї.
Далі у нас є Matchbox. Це Matchbox Collectors серія. Щось схоже на попередній варіант, але сама модель розміщена ось так, прямо, горизонтально. Досить добре її видно. Це Audi. Думаю, що це теж бокс. Тут величезна площина. Гачок своєрідний такий. Таке цікаве рішення від Matchbox для такої серії. Ще у нас є ось така штука від Bburago. Massey Ferguson трактор. Верхня частина відкрита, бокова відкрита, а тут все закрито і в зображеннях. Така картина сільськогосподарської техніки. Ну, от Bburago з мототехнікою вони по-іншому поступили, як я вже показував. А з трактором у них інший підхід. А там є фон такий, небо, зелене поле і, відповідно, трактор. І ще знизу видно імітація ґрунту. Це Bburago. Далі у нас ось така модель Москвич 402. Тут все дуже добре видно, ну, крім дна. Тут його можна це от розірвати і можна доступитись до дна. Ну, це вже фактично буде розпаковка. Інформації мінімум, тому що в комплекті ще повинен йти журнал. Журнал, який описує історію, особливості автомобіля, різноманітні технічні нюанси. Ось тут вже відшаровується від часу, просто відклеюється. Ну, але подивитись на неї можна з усіх сторін. Не важка. Ось таке рішення. Ось у нас цікаві англійські моделі в таких красивих коробках. Тут ніби такий вкладиш, ніша, в яку занурена сама модель. Небагато інформації. Дуже стильно воно виглядає. Ретро стиль. І самі моделі дуже непогані. Такий варіант. Ось цей самий виробник без картону. Ось такий вкладиш. Тут вже все видно повністю.
Так, ну і, напевно, переможець цього всього конкурсу це ось це. Мерсі Фергюсон знову. Трошки іншого року. Ось в такому контейнері. І це поки що дійсно еталон. Розкривається дуже легко, виглядає вражаюче. Там теж був журнал в комплекті. Ну і тут, що вигідніше робити пластик в поєднанні з картоном. Дуже багато поліграфії, чи просто з відходів пластикових отакі контейнери виготовляти. Ну, все просто. Не якась там суперскладна форма. Можна і без журнала продавати, можна якусь листовочку всередину вкласти. Ось такий Фергюсон. Ось це теж. Ну, ось такі коробочки бувають. Все, що хотів показати, звичайно, в мене є ще багато запакованих, але там, скоріше за все, вони всі аналогічні. Якихось суперексклюзивних навряд чи там знайдеться. Дякую за увагу. На все добре.